Привітати вас із ювілеєм рідного Лютежа, з Днем села! Оплески гучніше!
Це свято всіх, хто тут народився і виріс.
Україну свою прославляємо! Лютіж, Лютіж, розвивайся добро і даруй всім тепло, наше рідне село. З роду рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стрімління човен не пливе, без коріння сохне все живе. А коли вертаюсь я з доріг, я цілую батьківський поріг. З роду рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стрімління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Селі наші предки жили, і Гута Меншівська, його нарекли, і Гута його нарекли.
Тут люди гостинні
і щедрі живуть.
Тебе колихаю, люлі, люлі, баю, тебе колихаю, Соловей щебече, вже надходить вечір, вітер у гаю шумить, колисково гомонить, сплять уже звірятонька, сірі зайченятонька.
Правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я, скрипка би не грала, якби не той смичок, скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок.
На День вишиванки, а набагато частіше співати, виховувати дітей в цьому. І, звичайно, це приємно, і нам з вами це потрібно робити.
Ви знаєте, я вам поділюся з вами, чому вирішили це робити.
Та тому, що наші предки, як би гірко їм не було, через які б вони випробування не проходили, але вони завжди єдналися. Єдналися сім'ями, родинами, вулицями, варили куліш, плакали, раділи, підтримували одне одного. То чому ж і нам це не зробити? Тому й прийняли таке рішення – зустрітися, пообніматися, сказати теплі слова одне одному.
Ой, не ходи, а розкудирявчи там коло мого саду, та й не топчи, а розкудирявчи там мого виноград. На дорозі шарварок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок. Їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати, їдемо на ярмарок. На ярмарку шум і гам, на ярмарку різний крам. Гусі, свині, барани, помідори, кавуни, все, що є потрібно нам.
Коні, грайте окуні.
Побачивши батьківську хату, думками в дитинство я йду, як хочеться крикнути тату, цю стежку завжди я знайду, цю стежку завжди я знайду. Бо батькова стежина, вона одна єдина, і материна пісня струною в серці б'є. По батьковій стежині я йду в житті понині, а з маминої пісні душа наснагу б'є.
Вони сиділи, парувалися сизими крильми обнімалися.
Yeah, you breaking my heart, baby. You make a mess of me. Problematic, problem is зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Його чекає дівчина удома, мама у долонях теплих Несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все.
Мій ворожка давно ворожила, вже я здурів, дівка чорнобрива, вже не буду видить за твом світа, аж пролинуть мої младі літа.
Я спів у саду солов'їний, я Україна, я єдності вічної мрія, мова співуча любов і надія.
Ходи до нас ночувати, і дитину колисати, колисати.
Зозуля ковала в темному садочку, серце покохало знов тебе. Зозуля ковала до самого ранку, доля від кохання не втече. Не питай, не питай, чи тебе кохаю, ти кохай мене, кохай, так як я кохаю, ти кохай мене, кохай, так як я кохаю.
Наснись, ну хоча б наснись, знаю, що колись стрінемось ми знов з Тобою наснись, чуєш, посміхнись, в очі зазирни, як тоді, як колись з любов'ю. Коли ясніють очі і вуста, зникають мої суми і тривоги, коли твоїм дзвіночком сміх луна, тоді завжди я щедро вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю.
Я до тебе вітром між хмари всі, я до тебе, милая, мріями, я до тебе серцем на відстані, я до тебе, я до тебе йду. Життя одягнути пульсом твого серця, я бути хочу, тебе відчувати щодня і щоночі. Пульсом твого серця я хочу бути, у сонце моє, життя одягнути, пульсом твого серця я бути хочу, тебе відчувати щодня і щоночі.